Е, мій щит непробивний для твоїх куль, тобі краще здатись. А тим паче, як я казав раніше, я можу все пояснити. Розумієш, в мене не було свободи вибору. А моє програмування, в мене не було вибору. Я був змушений знищити людину. Чекай, що відбувається? Охолонь, прошу. І мені шкода. Я не хотів.
Ви перемогли, ви отримали двісті X P та нуль золота.
Що це було, Кловер, що? Ем, добре, ні, все чудово. Це дуже допоможе нам пити. Куди ти йдеш? Я все ще говорю. Ах, цей Кловер продовжує нести свою справедливість. Він не розуміє, те, що це все даремно. А що буде однозначно не даремно, то це поставити вподобайку та підписатись на цей дивний канал. Ну або ви хочете познайомитись із старим добрим квітиком. Ну що ж, мені час йти, па-па!